Івано-Франківський водо-екотехпром утримується від споживання газу. Наразі підприємство здійснює ряд заходів, які дозволяють зекономити блакитне паливо. Переконаний його директор Микола Саєвич, адмінкорпус водоканалу опалюватимуть і дровами. Інші приміщення прийдуть на електроопалення. Їх зовсім відріжуть від газопостачання. Також комунальники модернізують будівлі насосних станцій, там знижують висоту стелі. Все для того, аби тепло, яке надходить з моторів, довше зберігалося у приміщенні. Микола Саєвич розповідає, повністю. Ністю від газу підприємство не відмовиться. Втім, зекономить його у повній мірі. Ми зараз здійснюємо заміну вікон, також утеплення і ремонт вікон в Ямниці. Міняємо на металопластикові це на повітродувці. Основній там теж будуть працювати вони, де буде збережено тепло. Є в проекті замовили на Чернігів і на гараж. В гаражі також ми понижуємо стелі і будемо міняти вікна, щоб там зберігалось тепло. Загалом цього року підготовка до зими обійдеться воду екотехпрому понад 2 мільйони гривень. Комунальники вже закупили нові труби, привели до ладу необхідну спецтехніку.